Куди б ви не поїхали – в Норвегію чи Францію, Угорщину чи Польщу, скрізь у Європі видно, місцеві жителі зберегли справжню культуру їжі. Прийом їжі для європейців – це завжди немов свято. Крім того, ледь не у кожної нації є свої здорові звички, які допомагають бути в тонусі без особливих хитрощів.
Наприклад, недільні сімейні екскурсії у Норвегії. В цій країні звичка передається з покоління у покоління. В неділю всі члени родини відправляються на прогулянку по околицях. Йдуть у піші походи влітку або катаються на бігових лижах взимку.
А от французи досягли успіху в неквапливій родинній вечері. В середньому 92% французьких сімей їдять разом вечорами, у порівнянні, наприклад, з 28% американських сімей. Для французів їжа є подією дня. Довгий прийом їжі фактично сприяє меншому її вживанню. Бесіда уповільнює трапезу і дає час, щоб зрозуміти, коли вже ви ситі.
Це правильно, це правильно. А Нідерланди відомі тим, що велосипедів там 18 мільйонів, а людей 16,5 мільйонів. Причому двоколісні транспортні засоби не нудьгують у підвалах і гаражах. 54% голландських власників велосипедів використовують їх у повсякденній діяльності, такі як поїздки за покупками або на роботу. Середній голландець накручує на велосипеді 541 милю в рік. Крутячи педалі в помірному темпі, ви можете спалити близько 550 калорій на годину.
І можна нормально їсти <laughs> спокійно, якщо ти крутиш добре педалі. Ну, повертаючись все ж таки до їжі, 75% німців добре снідають. І вони не вживають швидко, на швидку чай з булочкою, а їдять цільнозернові крупи, тости і фрукти. Таке здорове харчування все ж.
Так, у Швейцарії надають перевагу мюслям з вівса, фруктів і горіхів. Блюдо сприяє поліпшенню здоров'я і контролю над вагою. Їх придумав швейцарський лікар більше 100 років тому, щоб годувати пацієнтів лікарень. Але швейцарці стали масово їсти їх на сніданки або в якості легкої страви ввечері.
Ну і останнє. Поляки зазвичай витрачають лише 5% сімейного бюджету на харчування поза домом. Щоб заощадити гроші і бути стрункішим, почніть відстежувати, як часто ви їсте не вдома і скільки ви витрачаєте кожен місяць на фастфуд. Цікава цитата. Люди, які не готують вдома, як правило, менше їдять здорової їжі і вагу мають більшу, ніж люди, які готують вдома, каже американський журналіст і активіст Михайло Полан.
Переймаємо цікавий та корисний досвід інших народів і зробимо своє життя більш здоровим. Яку ж нову пораду нам сьогодні дасть ведуча наступної рубрики, ми дізнаємося вже за мить.
Вітаю вас! Настав час для рубрики «Здорово жити». З вами в цій студії Світлана. Те, що зранку краще думається, це факт. Не варто нехтувати цими прекрасними годинами та проводити їх абияк. Адже від таких простих звичок формується наше подальше життя загалом. Середня тривалість життя людини приблизно 70 років. Додамо ще 5-10 років, ми ж з вами намагаємось жити по принципам здоров'я, і отримаємо 75 років. Помноживши це число на 365 днів у році, ми отримаємо приблизно 20 тисяч. Це кількість уранішніх годин, які ми частенько витрачаємо даремно. Сподіваюся, ви замислилися про те, як це виправити. І рішення є. Звичайно ж, можна вставати на годину раніше, але все це ви і так знаєте. Давайте розглянемо щось більш цікаве, щоб зробити ранок і день ефективнішим. Чи можете ви сконцентруватися на чомусь в жаркий день або в задушливому офісі? Навряд чи. Тому варто тримати своє робоче місце в прохолоді. Це допоможе легше концентруватися на роботі і менше пітніти. Обов'язково робіть фізкульт-хвилинки. Це не обов'язково має бути складний комплекс вправ. Річ у тому, що для життєдіяльності і для роботи, зокрема мозку, потрібен кисень. Але коли ви довгий час сидите в одному положенні, грудна клітка стискається, а діафрагма починає давити на легені. Це ускладнює дихання і зменшує кількість кисню, що надходить до мозку. Навіть те, що ви просто встанете і пройдетеся, сприятливо позначиться на організмі і, як наслідок, на ефективності роботи. Невелика порада. Підкладіть валик між попереком і спинкою крісла. Він підтримуватиме вашу спину і не дасть їй округлятися. Не нехтуйте їжею. Не варто забувати про сніданок, обід і та про правило жити без перекусів. Це, звичайно, в тому випадку, якщо у вас немає певної дієти, яку призначив лікар. Тож для прийому їжі вам знадобиться всього 15 хвилин часу. Таким чином ви підкріпите своє здоров'я і хороше самопочуття. І ще одне. Аби краще налаштуватись на роботу, ви можете додати у своє життя щось таке особливе, що було б сигналом для вашого мозку розпочинати роботу. Наприклад, це може бути розмова з коханою людиною, молитва або склянка води наче серце. Тож, друзі, у вас попереду 20 тисяч прекрасних ранків, які варто розпочати продуктивно та корисно. Бажаю вам гарного дня та хай вам щастить!